Тебе є рахунок ФОП і ти отримуєш на нього гроші. Але основне питання, як же ці гроші правильно використовувати? Чи можна відразу всі зняти готівкою, чи потрібно вказувати призначення платежу, що це кошти після оподаткування, коли переказуєш їх з рахунку ФОП на свою особисту картку. Ну і які операції з рахунку ФОП категорично заборонені, а на які фінансовий моніторинг 100% відреагує і заблокує всі рахунки. І з цим всім розбираємося в цьому відеоролику, тому дивіться до кінця і поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І майже всі ФОПи, 99% ФОПів мають рахунок в банку, отримують на нього кошти, і постає питання, які є ліміти, обмеження, заборони по використанню цього рахунку, по використанню цих коштів, які в нас акумулюються на рахунку ФОП. З найпоширеніших питань, чи можна відразу з рахунку ФОПа знімати готівку? Відповідь – можна. Чи можна з ФОПа перераховувати кошти на особисті рахунки і вже користуватися цими коштами з особистих рахунків? Також можна. Чи можна з допомогою карти ключ з рахунку ФОПа от відразу розраховуватися в інтернеті, на заправках, в магазинах? І тут також можна. Але якщо все можна, <laughs> тоді чому стільки відеороликів і шуму про те, що, власне, чогось не можна робити з рахунку ФОП? І так, дійсно, можна робити майже все, але з деякими нюансами і виключеннями. І, власне, давайте зараз розберемося по порядку, які є ці нюанси, виключення та ліміти. По-перше, в першу чергу поговоримо про готівку. В нас можна знімати готівку з карти ключ ФОПа і в банкоматі, і в касі можна знімати, і можна переказати кошти з рахунку ФОПа на особисту свою картку і зняти вже готівку з особистої карти. Але з готівкою є декілька але. Перше, що Національний банк України вважає, що операції з готівкою є ризиковими. І така позиція НБУ виправдана, адже багато схем відмивання коштів, багато злочинних схем, вони побудовані саме на готівці. І багато є фіктивних підприємців, людей, через яких просто проходять кошти, які просто знімаються готівкою. Саме тому в багатьох банках є певний ліміт, до якого готівку можна знімати без проблем. Зазвичай це 400-500 тисяч. Якщо знімати до цієї межі, то в банку жодних питань не виникне. Але якщо хочеш зняти більше, то обов'язково виникає запитання, навіщо вам стільки готівки, чому не можна скористатися безготівковими операціями І тут потрібно давати пояснення. Також можуть бути запитання зі сторони фінансового моніторингу банку, якщо навіть ви знімаєте менше, чим цей ліміт в 400-500 тисяч, але от вам заходять кошти на ФОПа, і всі ці кошти або більша їх частина просто відразу знімається готівкою. Це також буде одна із ознак того, що ведеться фіктивна діяльність. Фінансовий моніторинг обов'язково вас запитає підтверджувальні документи по вашій діяльності і запитання, чому стільки готівки знімається. Що ж із цим робити? Перша найбільш дієва порада: там, де можна використати свої кошти безготівково, використовуємо їх безготівково. Є постачальники, які постачають вам товари, і з ними можна розрахуватися з рахунку ФОП. Окей, розрахуйте з рахунку ФОП. Потрібно використати кошти на себе, використайте їх відразу з рахунку ФОП або перекажіть на особисту карту безготівково. І з особистої карти використайте безготівково. Розрахуватись в інтернеті можна без готівки. Розрахуватися в магазині можна через посттермінал, і це будуть чудові операції, які будь-яких підозр в банку не викликають. А там, де потрібна готівка, будь ласка, ви можете спокійно в межах ось цього ліміту її знімати, в банка не буде підозри на фіктивність діяльності, тому що у вас є як звичайне використання своїх рахунків безготівкове, так і готівка, все окей, все нормально. Але що робити, якщо готівки дійсно потрібно багато і з цим пов'язана ваша підприємницька діяльність? Ще коли я працював в Приватбанку, досить довгий час, можливо, хтось ще не знає, ще комусь не розповів, то такі випадки в нас були. І хочу розповісти про клієнта, якому потрібно було просто декілька мільйонів готівки в місяць. І це, ну, звісно, перевищує цей ліміт 500 тисяч гривень. Що в цьому випадку робили? Для фінансового моніторингу пишеться пояснення, для чого ця готівка потрібна. В даному випадку вона була потрібна, тому що людина займалась прийомом вторсировини, і на точках прийому потрібно було розраховуватися з людьми саме готівкою. І цієї готівки потрібно було багато, тому що була велика мережа, багато цих точок. В результаті просто описали це в листі, до листа додали підтверджуючі документи, договори оренди, договори і накладні із тими компаніями, куди ця вторсировина потім перепродавалась, і в результаті фінансовий моніторинг іде на поступки, він розуміє, що так, це нефіктивна діяльність, дійсно людині потрібна готівка у великих об'ємах, і ліміти по зняттю готівки збільшували. Якщо у вас так само є постачальники, які приймають тільки готівкові оплати, і це перевищує ліміт, встановлений банком, то їм можна надати пояснення, Прикласти підтверджуючі документи, якісь накладні від цих постачальників і отримати більший ліміт для зняття готівки. Далі поговоримо про безготівкові операції. В першу чергу хочу сказати, що ФОП може мати рахунки як в межах одного банку, так і в багатьох банках це не заборонено. І в мене є рахунки в кількох банках: це Приват, Монобанк і ПУМБ. І, власне, інколи виникає необхідність, що там з Монобанку потрібно кинути кошти на Приват. Так робити можна, це не заборонено. В дохід такі перекази включати не потрібно, це просто рух коштів між вашими власними рахунками ФОПа. Це нормально, банки таке сприймають нормально. Просто переказуєте кошти, вказуєте, що це переказ на особистий рахунок, або не вказуєте призначення нічого, якщо там не потрібно нічого вказувати, і це окей. Також з рахунку ФОПа можна кидати кошти на особисту карту без будь-яких обмежень. Ті кошти, які вам надійшли на ФОП, вже ваші кошти. Ви можете спокійно з рахунку ФОП всі їх перевести на особисту карту, і це буде окей. Жодних ризиків банк в цьому не бачить, так робити можна, так багато хто робить, це норм. Є десь в мережі таке упередження, що перекидати кошти з рахунку ФОПа на особисті рахунки можна тільки після того, як сплачені з них податки. І що в призначенні платежу потрібно вказувати, що це переказ коштів після оподаткування. Проте все це є упередженням, нічого такого не існує. Без різниці, сплатили податки чи ще не сплатили, всі кошти з ФОПа можна переказати на особисту карту. Можна вказати в призначенні, що це переказ коштів на особистий рахунок, можна нічого не вказувати, все одно, по суті, операції, воно зрозуміло, що ви з рахунку ФОП кидаєте на особисту карту, це зафіксовано в виписці, це можна переглянути, тому без проблем. Також майже у всіх банках до рахунку підприємця видають карту-ключ. Ну, принаймні в Приватбанку вона називається карта-ключ, в когось, можливо, називається по-іншому, але суть в чому? Що є рахунок підприємця, до нього є карта. І цією картою підприємець може розраховуватись на заправках, в магазинах, в інтернеті, купувати товари на закордонних сайтах, це також окей, також не заборонено, оплачувати рекламу на будь-де, в Фейсбуці, Ютубі, без різниці. Загалом ця карта – це інструмент доступу до ваших коштів на вашому рахунку ФОП, і нею можна розраховуватися скрізь, це не заборонено. Але виникає питання, якщо По суті, безготівково нічого не заборонено, то чому багато бухгалтерів говорять ФОПам, що особисті витрати потрібно робити з особистих рахунків? Якщо ми з рахунку ФОПа можемо і розрахуватися в магазині, і в інтернеті, і на заправці, тоді чому багато бухгалтерів говорять, що ні, не робіть цього, от ті особисті витрати, які у вас є, перекинули кошти з рахунку ФОПа на особисту карту і витрачаємо вже звідти. І про це ми з вами, звісно, поговоримо. Та перед цим хочу розповісти про річ, яка була для мене в новинку, але яка мене просто вразила і вирішила багато моїх проблем. Це буде на правах реклами, але на основі мого власного досвіду поговоримо про конверти від Приватбанку і як з ними можна заробляти. Про те, що є там якісь конверти від Приватбанку, я чув, але це достатньо молодий продукт, і коли я ще працював в Приватбанку, а я <laughs> працював колись в Приватбанку, конвертів ще не було, тому я з ними був незнайомий до недавнього часу. Та, як виявилось, це просто неймовірний інструмент для формування заощаджень та управління власними фінансами. Буду показувати на власному досвіді. Щоб зайти в конверти, ось тут просто в Приват24 знизу посередині клікаю на конверти. І що в мене тут є? Буду говорити знизу до верху. На пенсію я відкладаю 20%, на ЗСУ 10% стабільно зі свого доходу, потім витрачаю на потрібні хлопцям речі по їхніх зверненнях, і на мандрівки окремо також відкладаю 20%. Звісно, доки я на службі, я витрачати кошти із цього конверту майже не можу, але от мені гріє серце і душу, що рано чи пізно я демобілізуюсь, і в мене вже будуть готові кошти для того, щоб мандрувати світом і Україною. Мені це неймовірно подобається. Що в мене було раніше, як я раніше управляв фінансами? В мене було безліч карток, куди я перераховував кошти, попередньо вираховуючи, скільки, куди мені потрібно закинути. Плодив ці карточки, відбувалося це в ручному режимі. Звісно, виникала спокуса періодично, гроші лежать на карті, їх просто витратити, і я цій спокусі постійно піддавався. І тільки коли до мене звернулися з Приватбанку з проханням інтеграції по конвертах, я нарешті розібрався і зрозумів, як це працює. Так, я можу на конверт налаштувати автопоповнення. Наприклад, щоб в мене йшли кошти на цей конверт із основної моєї картки у вигляді відсотку від надходжень. Так, я можу налаштувати на кожен свій конверт автопоповнення, щоб, наприклад, в мене від доходу на мою основну картку На конверт падав відсоток від моїх надходжень. На пенсію в мене це 20%. Зберегти. Також свій конверт на пенсію я можу заклеїти до певної дати, наприклад, до 2034 року, для того, щоб не піддаватися спокусі, не витрачати кошти, які в мене на стратегічні цілі. А своїм конвертом на ЗСУ я можу поділитися із колегами для того, щоб вони також могли на цей конверт кидати кошти. І так само конверт на мандрівки я можу поділитися ним із дружиною, і в нас будуть спільні накопичення на, власне, ті цілі, які ми плануємо проводити разом. І що для мене дуже важливо, відтепер, якщо залишок по моєму конверті більше 3000 гривень, то банк нараховує на цей залишок 5% річних. Таким чином, я збираю свої кошти в конверти, а банк допомагає моїм заощадженням рости. А ще мене здивувало, що кожен конверт має номер карти, який я можу додати в Apple Pay, Google Pay і розраховуватися прямо з конверту. Тому, коли прийде час розклеїти мій конверт на мандрівки, я не буду переводити кошти з нього на свою картку, я буду розраховуватися прямо з нього, а на залишок хай нараховуються відсотки. Ще круто, що конверт можуть поповнювати інші люди за посиланням, за номером карти, за QR-кодом, що надзвичайно зручно для зборів на ЗСУ. І зараз в мене відкритий збір на пікап морпіхам, які попросили в мене допомоги, але про це розповім трішечки пізніше. Як буде надалі трансформуватися моя система особистих фінансів, я ще не знаю, але точно знаю, що мені це буде зручно робити із конвертами від Приватбанку. Пробуйте самі, заходьте в Приват24, знизу посередині клікайте на конверти, відкривайте, тестуйте, заробляйте разом із конвертами від Приватбанку. Ну, або залишу вам посилання в описі під відео, по яким також ви можете перейти та затестувати цей продукт. Ми ж йдемо далі. Якщо ми з рахунку ФОПа можемо і розрахуватися в магазині, і в інтернеті, і на заправці, тоді чому багато бухгалтерів говорять, що ні, не робіть цього? От ті особисті витрати, які у вас є, перекинули кошти з рахунку ФОПа на особисту карту і витрачаємо вже звідти. Пов'язано це із тим, що в нас є безготівкові платежі, які несуть певні ризики ФОПам. Зокрема, якщо я з особистого рахунку перекину кошти комусь із фізичних осіб, не знаю, дружині, от потрібно дружині щось купити, я взяв з рахунку ФОПа, кинув кошти дружині.
Податкова такий платіж буде сприймати як виплату доходу іншій фізичній особі, а я, як ФОП, як податковий агент, буду зобов'язаний по такій виплаті і прозвітувати в податкову, що я її здійснив, і сплатити, стягнути з цієї виплати податки, 18% податку на доходи, 5% військового збору. Тому що я дохід виплатив, я маю відзвітувати, я маю сплатити з нього податки. Ось так ось. І багато підприємців, коли починають використовувати рахунки ФОПа в особистих цілях, просто можуть забути, не знати і зробити такий переказ, а потім бухгалтер починає розгрібати, дивитися, що насправді з цього потрібно було сплачувати податки. Або ще гірше, податкова на перевірці це виявляє і виявляються несплачені податки, штрафи, проблеми, подання декларації з запізненням. Тому я приєднаюся до цієї рекомендації бухгалтерів. Я сам особисто, от в мене є рахунок ФОПа, там в мене із рахунку ФОПа йдуть виключно операції по підприємницькій діяльності. Те, що я виділяю вже для власних потреб, я собі просто з рахунку ФОПа закинув на свою особисту карту і вже використовую кошти для власних потреб з особистої карти. Чи гарна ця система роботи? Гарна, мені так подобається. Якщо вам так не подобається, ви хотіли б по-іншому використовувати кошти напряму зі своєї карти ключ за рахунку ФОПа для особистих потреб, використовуйте, це не заборонено. Єдине, пам'ятаємо про виплату коштів іншим фізичним особам. І, до речі, стосовно виплати коштів іншим фізичним особам. В нас є підприємці, хитруни, які просто просікли отаку фішку, що якщо кошти з ФОПа закинути на особисту карту, то далі можна там виплачувати якимось фізичним особам з особистої карти, і податкова не доколупається до того, що там потрібно було звіти подавати, податки з цього платити. І такі підприємці, замість того, щоб оформити офіційно найманих працівників, перекидають кошти зі свого ФОПа на особисту картку, і вже з особистої картки людям сплачують кошти як заробітну плату. Ну, звісно, там не вказують, що це заробітна плата, але сплачуються кошти для людям за їхню роботу. І якщо такі платежі йдуть регулярно на одних і тих самих фізичних осіб, до цього обов'язково 100% доколупається фінансовий моніторинг. На моїй практиці роботи банківським працівником такого було ну просто дуже багато. І дуже багато потім було претензій до банку, що а яке відношення ви маєте до моїх грошей, а кому хочу, тому плачу, а це було повернення боргу, а ось ми зараз надамо розписки, що це було повернення боргу. Ні.
В фінансовому моніторингу сидять не дурні, вони розуміють, що ось такий характер операцій – це саме виплата заробітної плати без оформлення найманих працівників. По суті, це ухилення від свого обов'язку і заключити трудовий договір, і сплатити податки, і надати людині соціальні гарантії. Тому в таких випадках такі підприємці блокуються в банку назавжди, якщо не нададуть пояснень, і більше ніколи з банком працювати не можуть. Більше того, ця інформація потім може через Національний банк добиратися до податкової, і буде ще перевірка з тієї сторони. Можу передбачити ваше запитання, а що, якщо я там дружині чи батькам скидаю регулярно якісь кошти з особистої карти, чи не буде фінансовий моніторинг приколупуватись до цього? Ні, не буде. Знову ж таки, там не дурні сидять. Я коли кидаю кошти дружині, там прізвище однакове. Коли кидаю дитині і прізвище і по батькові однакове, вони вже розуміють, що це там виплата родичам. Якщо прізвища будуть різні, запитати мене можуть про те, що це за виплати. Але я там показав свідоцтво про шлюб, чи свідоцтво про народження дитини, чи якщо там батькам своє свідоцтво про народження. І банк такий: окей, все добре, зрозуміли, вас більше тривожити не будемо. Ще одна просто катастрофічна заборона: не кидаємо гроші з рахунків не тільки ФОП, але й особистих на крипту. Так, зараз неможливо якось вивести напряму на Binance чи інші біржі свої кошти. Проте є P2P, тобто коли купуємо крипту, то робимо переказ для іншої людини, і ця людина там вже на біржі нам скидує якусь монетку, а ми їй перекидуємо живі кошти. Якщо при проведенні такого платежу вказати, що це оплата за криптовалюту, фінансовий моніторинг нас буде блочити. Тому не зізнаємось, навіть якщо йде купівля через P2P, не зізнаємось банку, що це операція з купівлі крипти. Що ще може бути ФОПа? У ФОПа можуть бути валютні рахунки. Якщо ФОПа є валютні рахунки, то є також деякі правила, які потрібно враховувати. Перше правило. Ті кошти в валюті, які вам заходять, їх неможливо потратити саме в валюті. Їх обов'язково потрібно буде перевести в гривню для того, щоб ними скористатися. Ну, майже у всіх випадках. Тому що дозволяється підприємцю, ми отримали валюту, є валюта на рахунку, дозволяється підприємцю використати цю валюту тільки для розрахунку із міжнародними контрагентами. Тобто, якщо мені потрібно закупити за кордоном якийсь товар чи послуги, я можу цю валюту використати для такої закупівлі, але в банк я буду змушений надати документи, підтверджуючи, чому така оплата йде. Договора, акти, інвойси, товарно-транспортні накладні. Загалом підтвердження, що я дійсно роблю оплату по міжнародному контракту. Ще можна використати ці кошти для відряджень за кордоном. Для цього можна просто відкрити до валютного рахунку окрему корпоративну карту і користуватися цією картою за кордоном. Можна навіть зняти кошти готівкою в валюті для відряджень. Але що для одної, що для іншої операції в нас є обмеження. Загалом це дійсно має бути відрядження, тобто в банк потрібно буде надати лист розрахунок по відрядженню. В нас на відрядження в день є певний ліміт до 80 євро витрати, а відрядження не може тривати більше 40 днів. Тому так, 80 євро на 40 днів – це в нас 3200 євро. Загалом таким чином можна використати саме в валюті. Але якщо знімати ці кошти готівкою, то зазвичай в банків дуже велика комісія на ці операції, це просто стає невигідно. Вигідніше просто перевести в гривню і використати ці кошти вже в гривні, навіть за кордоном. В іншому ж обмежень немає, в будь-яких сумах можемо валюту отримувати на рахунок ФОП, але знову ж таки банк може запитати підтвердження, звідки ці гроші, просто надаємо інвойси, інколи договори, і все окей, можна спокійно отримувати. Кошти на валютному рахунку можуть лежати довго. В нас немає якогось обов'язку протягом певного часу ці кошти продати. І загалом в нас немає обов'язку їх продавати обов'язково, тому вони можуть лежати в нас стільки, скільки існує нас ФОП, і при необхідності якусь частину продавати на гривневий рахунок і вже використовувати ці кошти з гривневого рахунку ФОПа чи переказувати на особисту картку також вже в гривні. І ще одна важлива справа по цьому відео. Я вже показав вам конверт на збір на пікап для десантно-штурмової роти окремого батальйону морської піхоти. Хлопці втратили свій пікап через влучання дрону і звернулися з допомогою, щоб ми допомогли своєю спільнотою зібрати їм на новий пікап. І з чим я дуже прошу вас допомогти. Реквізити на банку хлопців і на конверт, який відкрив для збору, бачите на екрані. Ось тут буде номер карти Приват, номер карти Монобанк, QR-код Приват. І в описі під відео також знайдете реквізити для донатів на купівлю пікапу для хлопців. Давайте їх підтримаємо. Якщо залишились питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під відеороликом. Якщо відео для вас було корисним, це чи будь-яке інше з моїх відеороликів, підтримайте мій YouTube проект донатом. Це можна зробити за реквізитами в описі під відео на Монобазі. Там можна зробити просто разовий донат, як подяку за знятий матеріал, Можна оформити підписку на Монобазі для підтримки мого проекту. І я особливо вдячний всім, хто оформив саме підписку. Тому для підписників на Монобазі в мене просто дуже багато прикольних штук плюшок. Зокрема, для всіх підписників Монобази я проводжу раз на тиждень прямий ефір, куди можна прийти, задати будь-які запитання і відразу в прямому ефірі отримати від мене на них відповідь. При підписці від 300 гривень даю ще доступ до закритого секретного телеграм-каналу, де я з вами майже кожного дня можна задати запитання, і в той же день чи через день, чи я, чи мої колеги вам обов'язково відповімо. А від рівня в 450 гривень ще даю доступ до закритих уроків, як вести свій ФОП. Там вже є уроки про те, як вести ФОП для інтернет-торгівлі, для послуг онлайн, для ФОП першої групи, і продовжую далі знімати нові корисні відео саме для підписників Монобази. Підписатися можна за посиланням в описі під відео. Чекаю вас там. Ну і не забувайте поставити вподобайку, підписатися на цей канал, якщо ще не підписані. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.